Гроші дають, а брати не хочуть. На ремонт Бортницької станції аерації, що в Києві, Японія готова дати понад мільярд доларів кредиту. Утім, Кабмін ніяк не може ухвалити проекту кошторисної документації, а без нього інвестицій не буде. На останньому засіданні проект на доопрацювання попросив міністр екології, якого, до речі, звинувачують у затягуванні процесу. Чому зволікають, допитувався Ігор Шумик.
Січень 2012-го велика аварія на Бортницьких очисних. Цю чималу залізобетонну трубу прорвало. Рідина витекла, розмила ґрунт, утворилася 10-метрова яма.
Люди сразу же отключили насосные агрегаты, вот, и переключились на другие каналы поставки сточных вод на другие блоки. Так что особых таких фонтанов, там, каких-то там особых звуков там, или шума для населения <laughs> района ничего не было.
А це вже січень 2015-го. У Бортничах водою масово потроїлися люди.
Столько таблеток потратили, столько на лекарства, и ничего не помогает. До сих пор и половина он вообще не выходит. Ну, извините, туалет наш друг.
Бортницька станція аерації працює на межі можливого вже давно. Подекуди зношеність обладнання 100%.
Техника, которая скачивает, ну, грубо говоря, нечистоты на бортнические очистные сооружения, она уже супер старая. Поэтому она в любой момент может сломаться. И тогда нечистоты с унитазов пойдут вверх. То есть их никто не будет отсасывать, грубо говоря. Это первая проблема. То есть нужно менять технику, нужно менять насосную станцию.
Гроші на її модернізацію погодилися дати японці – більше як мільярд доларів. Але попри бажання екологів, затвердження проєктно-кошторисної документації відтягують.
Таке рішення не було прийнято. Ініціатором неприйняття цього рішення виступив міністр екології пан Шевченко. Незрозуміло, з яких міркувань, або це амбіції, або безвідповідальність, але сьогодні Україна фактично на крок від того, щоб втратити цю надзвичайно важливу інвестицію. Спочатку йому не подобається те, яким чином буде реалізовуватися цей проект. У нього є запитання до Київського водоканалу. Потім в нього якесь там звернення від Служби безпеки України, яке жодним чином не стосується цього проекту.
Тим часом сам міністр усі звинувачення відкидає. Ігор Шевченко наполягає, претензії до документів кошторису не безпідставні.
Пропонувалося затвердити кошторис, який збільшує видатки на 8 мільярдів, більше ніж на 8 мільярдів гривень. Чому я сказав, що я не буду голосувати от вчора за цей проект? Тому що документи, які нам надали, вони надали нам тільки нові цифри, але старих не надали.
Запитань до документа в міністра чимало. Найперше, чому вартість модернізації станції зросла у 2,5 рази і хто оцінював проект.
Я не бачу, за що голосувати. Це просто цифри, які не можна порівняти. Чому саме такі цифри? Мені кажуть, що там якась проектна організація це порахувала. А в мене, наприклад, є інформація Служби безпеки України, що по цій проектній організації зараз ведеться кримінальна справа. Треба робити. Я підтримую цей проект, але при цьому я не дам вкрасти на цьому проекті державні кошти.
Не вбачають клопоту в міністерстві і в термінах подання документів. Переконують, із японцями можна передомовитися. Щоправда, спробують таки ухвалити проект 25 березня. Екологи ж натякають, що процес підписання гальмують з інших причин.
Существует несколько групп интересов. Естественно, группа интересов не в плане экологии, а в плане получения бабла. Есть какие-то, значит, группы интересов, которые давят на Минэкологию, чтобы сменить, например, инвестора, чтобы сменить, например, денежный поток.
Ігор Шумик, Святослав Мелешкін, Юрій Нестеренко, НТН.